двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року відбулася одна з найбільших техногенних катастроф людства – аварія на Чорнобильській атомній електростанції. десятого листопада дві тисячі шостого року указом президента України було засновано пам'ятну дату – День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, який щорічно відзначають чотирнадцятого грудня. Саме цього грудневого дня було завершено спорудження саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком атомної станції. До вашої уваги хочемо запропонувати історії трьох очевидців. Вони різні, але їх об'єднують спогади. Спогади про катастрофу та безпосередню участь героїв у її ліквідації. Полковник запасу Ігор Васильович Саричан у вісімдесят шостому році від Одеського округу потрапив до міста Чорнобиль для ліквідації наслідків аварії.
Город Чернобыль. Мы стояли в тридцатикилометровой зоне, вот, э, населенный пункт Старые Соколы. Моя обязанность заключалась э, в правильной эксплуатации э, те-, автомобильной и гусеничной техники. Приходилось работать и ночами, даже до седьмого-восьмого ноября, невзирая на такой грандиозный праздник Советского Союза. Надо было э, запускать водомаслогрейку, э, вот, и <coughs> чтобы машины выходили в рейс, вот, ну, нужна была э, жидкость, то есть вода, горячая вода. Вот. Приходилось, не всегда хватало подручных материалов, и приходилось чуть ли не через день ездить в сторону атомной электростанции в Припять. Вот. С Чернобыля выехал, так называемый бурый лес. Это туда облако упало, и сосны, ели были желтыми, они не были зеленого цвета. Сразу какое-то такое по телу проходил какой-то озноб небольшой. В город въезжаешь, да, город действительно был город двадцать первого века. Таких городов у нас на Украине, вообще в Советском Союзе я не встречал. Это город был будущего.
Олександр Миколайович Цапаєв. Капітан-кранмейстер, змінний механік плавкрану шість шістдесят два Білгород-Дністровського морського порту, потрапив до Чорнобиля згідно розпорядження начальника Чорноморського пароплавства.
Работали в основном на речке Припять. Перегружа... Сначала стройматериалы перегружали, которые шли на строительство автодороги Киев-Чернобыль. Потом оборудование на станцию. Оборудование, стройматериалы опять-таки на возведение саркофага. Край очень богатый своими природными ресурсами. Вода в, в, в Припяти, вода кипит от рыбы.
Вот. Ну и, конечно, там фрук-, фрук-, фруктовые деревья, ягоды, грибы. Очень богатый край. А поразило, конечно, то, что все это вымерло буквально в несколько дней. Пустые села, пустые поселки, города.
Військовослужбовець Микола Профірович Чемерис самовільно викликався до Чорнобиля на зміну вже опромінених ліквідаторів.
Значит, задача наша была охранять тридцатикилометровую зону, огороженную, ну, на зрительную связь, чтобы там меньше э, вывозилось, меньше заходили мародеры, как бы все же брошено было, людей в скором порядке вывезли, там основное взяли, что смогли, а так как бы техника осталась, приходилось опечатывать э, здания, хаты и охранять.
Хай залишиться у минулому і ніколи не повториться жах Чорнобильської катастрофи. А пам'ять про ті події навчить нас цінувати мир, спокій і процвітання.